У нашій студії є один із захисників Денис Ляшенко, стрілець мобільної групи П П О Північного об'єднання Нацгвардії України. Денисе, вітаю.
Доброго дня.
До вас, ну, можна звертатися як до Дениса, а можна звертатися як до ловця шахедів. Вас же ж називають ловці шахедів. Ви та людина, яка береже сон цивільних, фактично. А як ви ставитеся, коли вас називають ловець шахедів?
Ну, знаєте, незвично трохи, тому що я ж не один такий, нас багато, котрі працюють, да, по шахедів, багато мобільних груп, стаціонарних постів. Е, кожен військовослужбовець, він виконує свою значну роль, тому я не можу сказати, що я ловець шахедів. Я військовослужбовець, котрий виконує поставлені задачі, котрі, котрий хоч трохи наближає Україну до перемоги.
Денисе, це тоді називається «Ви один з ловців шахедів».
Можна і так сказати.
Так. Добре, я знаю, що вас мобілізували в перший місяць фактично великої, великої війни.
У березні.
Та, до цього ви були підприємцем. А мали якийсь досвід військовий до двадцять четвертого лютого? Строкова служба, контракт?
Ні, строкову службу я не служив. Я навчався, здобував вищу освіту. А після закінчення університету працював у Національній поліції України, був поліцейським групи швидкого реагування. Там і здобув навички володіння вогнепальною зброєю. А стосовно військового, не отримав такого досвіду, не було.
Але ви почали в двадцять другому році в Нацгвардії, а шахеди почали літати трохи пізніше.
Так.
Ну, уже...
Спочатку були інші, спочатку інші завдання були.
Чим ви спочатку займалися, якщо не секрет?
Були об'єкти критичної інфраструктури, да, на нас були покладені обов'язки охорони та оборони цих об'єктів. В першу чергу це відбиття ймовірного нападу Д Р Г.
Угу.
Тобто під охорону брали об'єкти.
Ну, тепер фактично ви тим же ж займаєтеся, тільки в повітрі.
Так, спочатку наша задача була це відбиття наземних, да, цілей, а згодом вже ми пройшли навчання це вже, та вже працюємо по повітряним.
А як, до речі, проходило навчання? Ну, зараз сучасну війну нашу називають війною артилерії і дронів. Шахеди – це дрони. Просто такі дуже великі і дуже специфічні.
Так.
А якось цьому навчали окремо, чи ви прямо в бою по ходу виробляли оці навички, практики, стратегію і тактику?
Ні, окремо. Тут, так, тут хочу зауважити, що моє командування військової частини тридцять один нуль один, вони дуже оперативно відреагували на те, що ворог почав запускати дрони.
Тобто був якийсь курс?
І майже в перші дні Почали відправляти нас на полігони, почали давати нам теорію, да, тобто тип шахеда, вид, особливості конструкції, тобто навчали. І ми проходили навчання як на, в теорії, так і на практиці.
І довго це тривало?
Десь біля двох місяців до першої вже роботи.
Ну, я, наскільки пригадую, шахеди ж почали росіяни використовувати десь в районі вересня минулого року.
Так.
Десь трошки більше року тому. Це вже після навчання було.
Після навчання, тобто в той зоні відповідальності, де ми несемо службу, вересень-жовтень шахедів ще не було. Тобто вже пізніше, ага. пізніше це через е, цей район вони почали літати. І ми вже почали працювати.
А ефективність збиття, наприклад, від минулого року, кінця минулого року до зараз, от ви якось можете оцінити?
Так, в рази, в рази краще стало, тому що е, практика є практика, знаєте, що е, полігон, е, на полігоні неможливо відображити на сто відсотків ту ситуацію, яка може статися, так?
Та?
А шахеди, як ми знаємо, дев'яносто дев'ять відсотків їх запускають у нічний час. Тобто це зовсім е, інші е, умови роботи.
І ви їх виявляєте, я так розумію, на звук, бо вони летять достатньо низько під рівнем радарів найчастіше.
Не тільки, ще є тепловіз...
Не тільки?
тепловізійні приціли, є дуже потужні е, фонарі, будемо казати, так, прожектора. Тобто є, є засоби, щоб виявити шахед.
А от е, пригадуєте, що ви відчуваєте от в момент, коли ви зрозуміли, от, я його зафіксував, і тепер його треба збивати?
Так, пригадую.
Що це, ну, що це за відчуття? Це якийсь азарт, е, частка страху, частка, ну, бажання от зараз я йому. Що це?
Е, все було. Стосовно азарту, так, це, знаєте, е, відносились як банально к відеогри. Так? Тобто летить, треба заряджати, треба прицілитись, треба відпрацювати. Страх теж був. Страх був, тому що покладена велика відповідальність. Так? Неможливо було допустити, щоб крізь нас він пролетів. Все було. Тобто в момент збиття була гордість, так, була гордість не тільки за себе, за своїх побратимів, тож, тому що кожен, кожен е, відпрацював на сто відсотків, кожен має велику роль, значну роль, так, в роботі, починаючи від старшого групи, мобільної групи, так, який передає інформацію, координати, наводить кулеметника та помічник, помічників кулеметника. Помічники теж працюють стрілкового, стрілкової зброї, тому кожен важливу роль відіграє.
А чим ви їх збиваєте? От, е,
Починаючи з А К, А К М, Д П, Браунінг М два, то Д Ш К, тобто починаючи з п'ять сорок п'ять калібра і закінчуючи дванадцять і сім.
Великокаліберними.
Е, ефективно це?
Ефективно, так, ефективно.
Вони найчастіше вибухають в повітрі чи падають?
Ні, найчастіше вони падають, як, знаєте, та сітка повна дірок.
Ага.
Тобто, якщо калібр менший, то багато є влучань, так, і багато є е, дірок у шахеда. Якщо влучання з великого калібра, це відриваються частини шахеда. Тобто люб, е, майже кожна зброя, вона ефективна.
Ну, але я маю на увазі, е, якщо ви попадаєте в його вибухову речовину, яку він несе, він вибухає тоді, так?
Він вибухає, так, так.
А, а що ліпше, щоб він вибухнув в повітрі і уламками засипався, чи... Ну, ніщо не ліпше, звичайно. <laughs> Щоб, ліпше, щоб він не летів, але е, з точки зору військових. Е, вибух в повітрі безпечніший чи все-таки на землі?
Знаєте, не можу дати таку об'єктивну оцінку, тому що якщо говорити про вибух у повітрі, так, то уламки шахеда, вони е, можуть розлетітись, ну, на дуже велику відстань і зачепити як і військового, так і цивільного. Якщо, наприклад, збивати його, так, порушити його аеродинамічні властивості, так, він почне раніше падати і не долітає до е, завданої цілі, то він може раніше також і впасти.
Угу.
Тобто теж не знаю, що зацепити. Тому не можу сказати, що краще.
От ви з ними маєте справу вже давно. Зараз ви помічаєте, що росіяни якось змінюють тактику їхнього використання?
Так, дуже часто змінюється тактика.
А в чому?
Це в першу чергу в їх направленні, в польоті, так, їх курс, з якого направлено запускають, до яких цілей. Дуже сильно змінилась тактика. Якщо раніше вони летіли, летіли майже по прямій траєкторії, так, там дуже на низькій висоті, то зараз ця траєкторія може в десять, п'ятнадцять, двадцять разів змінюватись за годину, за дві години. Тому змінюється тактика.
Денисе, а ви ведете якийсь е, відлік збитих шахедів вами? Ну, знаєте, як пілоти малюють е, значки на фюзеляжі від збитих літаків? У вас є якийсь такий залік і змагання всередині е, у вашої групи?
Скажу так, є, да, ми запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, скільки ми відпрацювали безпілотників, але, знаєте, взяли собі за основу не розказувати, не розповсюджувати, щоб не наврочити, знаєте, щоб ця, це число не зупинилося. Нехай воно збільшується, а краще взагалі, щоб нічого вже й не літало.
Безперечно. Тоді просто по-іншому спитаю. А між підрозділами є якісь такі внутрішні змагання? Хто більше збив?
Е, Дуже важко контактувати між підрозділами, так, тому що є от зона відповідальності, так, і ми двадцять чотири на сім там знаходимося. Тобто дуже рідко, коли виїжджаємо, там, навіть по своїм е, потребам. Служба двадцять чотири на сім, тому ми своїм підрозділом знаходимося постійно на одному місці.
І в себе ведете лік.
Так, так.
Добре, а тут днями інтернетом ходила така цікава переписка бійця, який служить в П П О, з мамою. І вона його, от можна зараз на екрані побачити цю переписку, вона його попереджає про небезпеку. Тобто це дуже такий щемкий, милий момент. Що ви відчуваєте, чи хвилюєтеся ви за рідних, коли ви знаєте, що от летять шахеди, ви знаєте, куди вони приблизно летять? Як оцей момент за рідних своїх?
Да, дуже хвилююсь, як я вважаю, як кожна людина буде хвилюватись за своїх рідних. Е, стосовно тривог, е, е, я своїх рідних привчив так. Якщо в мене тривога, мене не треба турбувати. Е, після тр-, завершення тривоги я сам напишу, я сам подзвоню, е, повідомлю про себе, що все добре, е, тому що буває дуже часто, що ніч міняється на день, тобто відпочиваємо дн-, ну, днем.
Ну так, ви ж кажете, що вночі, як правило, запускають.
Так, так, так.
Е, ну, але є у вас якийсь час відпочинку. Е, чим, чим ви тоді займаєтесь, крім того, що відсипаєтесь після нічних чергувань?
Без, безумовно. Якщо е, немає повітряної тривоги, ми несемо службу у штатному режимі, тобто це наряди, це е, патрулі. Е, між нарядами є і час відпочинку, так? Тобто займає, займаємось своїми е, справами, ну, скажімо, хтось інтелектуально розвивається, хтось читає, хтось займається спортом, хтось малює. Тобто є час на саморозвиток.
Прекрасно. Захищаєте нас і ще й маєте час на саморозвиток. Дякую вам за все, Денисе.
Дякую вам.
Дуже дякую і зі святом вас.